Привіт усім! Стало питання, де поселити котика, який прибився до нас у дворі. Гарний чорненький котик, видно, домашній, хтось, напевно, відпустив, ну, або він сам втік. Дружина поставила завдання побудувати будиночок для кота. Виявляється, будиночок для кота — це зовсім не собача будка. Є нюанси. Зараз я в подальшому покажу в цьому ролику. Значить, як я підійшов до вирішення проблеми. Ми живемо в старому будинку 16-квартирному, у нас є сараї. Ось я біля свого сарая, де такий великий козирьок. Значить, зробив, купив в Епіцентрі такі уголки 30 на 35 сантиметрів. Колись розібрали старі меблі, у мене багато матеріалу ДСП. Зробив поличку таку, так само з якогось старого ДСП зробив. Поставив доску, прикріпив її ось тут, вигнув бляху, прикрутив, обтягнув якоюсь тканиною, знайшов, щоб йому приємно було. Поперечки прибив. Ось, прикріпив, як я показав, тут зверху на багато шурупів до полички і до доски. Значить, тут вигнув саморобний з бляхи такий кутик. І ще засверлився, забив круглячок. Щось воно так все нормально, надійно стоїть. Ось така поличка. Після того, на це в мене пішов день. Після того почав робити безпосередньо сам будиночок. Ми сюди, щоб котик звикав, ми носимо йому їсти. Ось тут такий майданчик получився. Ну, ви бачите, 20, 40, 60. Ну, він буде менше, тому що великий будинок. Ми поставили наших котиків домашніх такий будиночок, але чомусь вуличний кіт в них жити не хоче. В общем, роблю будинок, який буде встановлений на цю поличку під навісиком. Тут і висота виходить, і в нього собі, от він буде бачити весь двір з висоти. Ну, має бути нормально. Йдемо дивитись на будиночок. Так, як я і казав, будиночок для кота — це не будка для собаки. Передивившись, перечитавшись багато матеріалу, прийшов до висновку, що конструкція, проект у нас буде такий. Будиночок має бути двокімнатний. Входи Вхід один і вхід вже в спальну кімнату мають бути розташовані так по діагоналі, щоб не задував вітер, а також для безпеки, щоб собака лапою не достала, ну, щоб він там був захищений. Ось як я робив будинок. Збив отаких два, з якусь реєчку знайшов стару. Весь матеріал відходить у мене. Значить, такий квадратик збив один, і тут ззаді другий. До нього поприкручував. До нього, добрий день. До нього поприкручував тирсоплиту. Ось. Потім зробив простіночок. Робив простінок з, воно що бачите, що уплотнитель, не уплотнитель, силікон, клей ще не висох. Максимально намагався зробити, щоб будиночок був легкий, тому фасадна стіна, тильна стіна і простінок у мене, бачите, з якого матеріалу, ненадійно, але я думаю, що все буде добре, тому що воно ж під навісом, воно не буде мокнути. Не пінопласт, а цей плотний, твердий пінопласт, я забув, як він називається. Два листка купив в Епіцентрі, 2-сантиметрових. Ну, я порахував, що цього буде достатньо. Все акуратненько запакував. Шви <laughs> акуратненько, не дуже акуратно, але тим не менш. Воно надійно все зроблено. Шви всі промастив, проклеїв. Тепер буде цей будиночок всередині накриватись ось такою кришкою. Відповідні позначки зробив, щоб вставало чітко. Ось такою кришечкою накривається спальна кімната. І ще куском ДСП накриємо весь будиночок. Ось така получилась конструкція. Вона доволі важка. Я зараз сам її на поличку не зможу поставити. Вона важить кілограм 20, може більше. Але хтось прийде, поможе, ми піднімемо. І буде наш черниш мати собі житло. Ага, розміри будиночку, розміри наружні. Ну, я так брав, трошки ширше робив, щоб всередині враховувати там утеплення. Значить, 54 ширина 54, висота 42, це наружні розміри. І глибина його 80 сантиметрів.
75, здається. От такий нормальний будиночок получився. Все зроблено з підручних матеріалів, з того, що десь там в сараї, в гаражі валялось. Ну, пішла жменя шурупів. Два листка. Так, давайте порахуємо бюджет. Ці ДСП не рахують, це було і рейка, і шурупи. Три уголка для полички по, ну, там в районі 100 гривень, 300 гривень. Два листка пінопласта, ну, якось називається по-іншому, але ви зрозуміли, твердий такий. Двойку, ну, 20 мм шириною, вони там розмір метр 20 на 55, ціна акційна в Епіцентрі була в районі 80 гривень. Тобто 300 і 160, 460 і одну банку, один тюбик клея силікону, щоб шви проробити, ще 130, грубо кажучи, 600 гривень мені обійшовся цей будиночок. Ну, і з перервами 3 дні роботи.